Всім привіт з Ірландії! Зайшла, щоб привітатися. Ну а далі в нас нарешті під вечір сонечко. Я хочу пробігтися і покажу вам інший трошки пейзаж, хоч тема вона приземлена, і я думаю, що краще показувати інше на цю тему. Ну, показувати, наприклад, якісь крамнички, бо тема буде про бренди. Ну, так, і про такі я говорю. Ну, але я не знаю, як знімати крамнички і спокійно, знаєте, щоб <laughs> люди навколо спокійно це сприймали, особливо, якщо це дорогі якісь речі. Не можу ніяк до цього прийти, тому покажу вам те, що можу. Свою прогулянку. Я не знаю, чи буде жарко мені в такому. От, це сукня, чи треба перевдягтися. Ну, зараз я вже подивлюся. Я сподіваюся, що дощ не піде, бо як піде, не піду, звичайно. Колись я записувала про цю тему, людина я не на цю тему відео, людина я не освічена в цьому, і, можливо, я буду вас шокувати цим, я прошу вибачення відразу. Це не якесь кокетство з мого боку. Бо того разу я навіть не розуміла, що бренди – це не обов'язково Шанель з Versace. Я думала, що от оце бренди, мене смішило, що люди ну, уявляли собі Європу і життя бідної людини в Європі, чи не бідною, не багатою, краще казати. В Європі собі уявляли, вибачте, як те, що ми тут в брендах ходимо. Насправді бренди це H&M і навіть Primark. І мені це розказали люди того разу. Ну, а цього разу, може, щось інше я дізнаюся від вас. Це така от діалог такий з мого боку, можливо, ви мені щось розкажете. Michael Kors я так ще й не купила, збираюсь купити, хоч шкода мені ті 200 євро, і ще за доставку, там розпродаж. Думаю купити і тільки з практичної точки зору. Це друга лінія, я вам вже розкажу, якщо я зважуся на це. Вже розказала вам про всі свої плани. Michael Kors вважається мас-маркетом, між іншим, теж не Шанель, з Versace. Першу свою сумку Versace я побачила тут в бутіки, вона коштувала в 15-му році, вона з якоїсь поліетилену, Versace написано, і вона коштувала, ну там оригінал, тобі документи на неї дадуть, коштувала 5 тисяч євро. Я подумала, боже, ще кольору такого. Я взагалі до брендів так і не можу, ну, зрозуміти, коли людина там копить гроші для того, щоб купити цей бренд, який є не по карману.
По карману, вибачте, це русизм. До речі, мені сказали, що це впевненість якусь додає. Ну, як в тебе одна така річ чи дві, і ти 2 роки збирала гроші, то яка впевненість, а інше все дешеве. Ну, я не знаю, <laughs> вибачте, це просто тому, що я не розуміюсь на цьому. Якщо Michael Kors, який я, можливо, куплю, буде так от носитися, не зноситися, то це має сенс. Розумієте, витрати не по 50 на 3 місяці євро, а відразу 200 і поносити рік. Ну, подивимось. Мені кажуть, треба обережно носити. Ну, я не знаю, як мені сумку, торбу жіночу, чорну носити обережно. Що ви маєте на увазі, я так і не зрозуміла. Так, ну а далі, який одяг я люблю, чому я так не розумію бренди, не тільки через це, а ще й через деякі інші речі. Лишайтесь, я сподіваюся, дощик не піде, і ми дійдемо з вами до парку. Ну і друга частина відео, я вже тут почала записувати, бігла-бігла і думаю, що я така захекана, потім кроки ви чуєте. Так, друга причина. Першу причину ви зрозуміли, що мені здається, що ти виглядаєш, ну, зовсім не впевнено і недобре, коли ти на дві речі назбирав, і вони постійно колекції ці змінюються, і всі бачать, хто на цьому розуміється, що це колекція 25-го року до нашої ери, а ти бідна людина, яка назбирала на це одну річ, і одна річ в тебе хороша, а інші всі не дуже. Ну, тобто це підкреслює вашу, ну, бідність і те, що у вас нема статків на такі речі. Потім, мені взагалі здається, що це от за такі ціни продавати, як ото обмінювали золото на дзеркала, на люстерка. От точно, на люстерка, як золото в індіанців обмінював Колумб і його люди. Бо, по-перше, немає сенсу, по-друге, чи по-третє вже навіть, вичерпано от багато ідей вже. І Армані, і Версачі. Ну, тобто, вже всі ідеї вичерпані, а треба дизайнерам здивувати, якісь нові тенденції, які нові тенденції. І це виглядає карикатурно і потворно. Наприклад, моя подруга купила собі куртку Армані. Вона там розбирається на всьому цьому, перша, друга, 25-та лінія, аргументує. Я, до речі, як би я зараз не казала, я з великою повагою до цієї інформації, що людина настільки в цьому розбирається, ставлюся.
Так ось, вона купила куртку, вона оверсайз, вона на розмір 3 більша за цю дівчину, достатньо худеньку. І ось вона вдягає коли цю куртку, ну вона бачила, я відверто це кажу, вона бачила, що мені це не подобається, я про це казала їй в очі, а не зараз відео про це знімаю. Вона знімала, куртка на 3 розміри більше за неї, вона каже, це так модно, але фігура в неї така кола і на тоненьких ніжках. От як це? Якщо ми хочемо підкреслити якісь, що ти там худорлявий, в тебе довгі ноги, красиві, в тебе тонка талія, в тебе фігура годинника, в тебе там великі груди чи щось таке, от якісь звабливі частини тіла, чи якісь свої, ну, переваги в фігурі. Ну, давайте в шкірі відтінку, якщо ми кольорами беремо це підкреслювати. А ми підкреслюємо, робимо фігуру просто смішною, коли це коло на ніжках таких і за таку ціну. От я не розумію, чи, наприклад, там рукави, які як в бояр в Московії в 14 столітті, чи коли вона там почала існувати, в 15 столітті. І ну, для бояр, які не робили нічого, це досить зручно, потім в них розрізи були. А для людини, яка повинна вдягти ще верхній одяг в Ірландії, точно, і літом теж, а потім ще кудись щось робити, їхати кудись, іти кудись, а не сидіти вдома така гарна, приймати гостей, і в неї покоївки працюють, і всі, хто там помічники потрібні працювати у тебе в будинку, в господарстві, то як це? Це незручно. Ну, я вже не кажу про красунь ірландських, які вдягають якісь светри, сукні з вишивкою, нитками, які відпадають, і вона йде <laughs> за нею все це пір'я, всі ці бусини і лахміття, все відпадає. Ну, мені здається, що це теж дуже смішно, коли жінка розпадається, то в неї нігті накладні в ірландок відпадають, то в неї вії відпадають штучні, великі, і ще і одяг розпадається на тобі, ну, яке, знаєте, як зомбі, що ти вийшов з могили і розпадаєшся.
Ось через це я прошу ще раз вибачення. Я розумію, що ви чуєте мене і в шоці люди, які розбираються, розуміються на цьому. І це судження, ну, неосвіченої людини і небагатої. Зараз я намагаюся замінити бідна на небагата. Так ось, можливо, це судження небагатої людини, <laughs> так і є. Ну, не бідна за дефініцією, але небагата точно. Але я не знаю. Не знаю. І ще для мене важливо це приємні тканини такі. А часто, що приємні тканини, вони там не роблять, я не знаю, того, що там стріляють, не роблять ті фігури, якою хоче дизайнер. Ще пташечка. І вони з штучними, а можливо, це мої судження такі, ну, невдала така гіпотеза, можливо, вони через інше абсолютно беруть такі погані тканини, неприємні, таку синтетику дешеву. Так що для себе поки що я так і не зрозуміла з роками, що якщо ви поясните, це справді цікаво. Ну, не всі аргументи, на жаль, я можу сприйняти, але якщо ви мені поясните, що в цьому є якийсь сенс, я просто не розуміюсь на цьому, то, ну, справді буду вдячна. Ну, наразі все. Навіть ковбаси не буде, бо вже показала, що хотіла вам. Дякую вам за увагу. Ну, і трошки на останнє хочу зняти, ковбаси не буде, але буде отаке от чудове. <laughs> Вже я вам до побачення сказала і ще раз повернулась. Ну, повернулась, і от мені здається, що от такий от сенс Європи, що все настільки от комфортно і безпечно, що навіть біля озера холодного, в якому ніхто не хоче купатися, отакі от є отакі по техніці безпеки, отакі от речі.